Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами про гербіциди з діючою речовиною дикват, про особливості їх застосування для десикації. І знаєте, я дам такі рекомендації, які вам допоможуть, щоб цей захід був ефективним. Я сьогодні зібрала в таку купку все, що вам треба зробити для того, щоб на виході отримати той результат, який ви хочете отримати. Тому давайте так, почнемо. І так, перше. Перше, на ринку є достатня кількість е- таких продуктів. Треба розуміти, який вміст діючої речовини в тому продукті. Тому що є продукти, які там вміст сто п'ятдесят грам діючої речовини, є продукти, які там мають вміст більше триста грам. Відповідно, і норми будуть відрізнятися. Тому, коли купляєте цей продукт, обов'язково дивитеся, який вміст діючої речовини, і відповідно до того вже буде і встановлюватися норма. І це дуже важливо. Крім того, знаєте, це один момент. І другий момент. Норма важливо встановлювати залежно від того, що у вас відбувається в полі. Якщо у вас там, наприклад, якісь зріджені посіви, просто падає дощик, ви хочете підсушити, достатньо, можливо, буде якоїсь максим... мінімальної норми. Але якщо у вас потужне стебло, треба знизити достатню вологість, треба забрати бур'яни, то, відповідно, треба вносити максимальні норми, і це теж треба враховувати. Тому обов'язково на ці речі звертайте увагу. Якщо потрібна допомога, то, будь ласка, дзвоніть, я на зв'язку, чим зможу, тим поможу. Добре, наступний момент. Наступний момент, ми повинні пам'ятати, що дикват – це є контактна діюча речовина. От куди він потрапив на рослину, там він спрацював. Куди він не потрапив, він не спрацював. І це потрібно обов'язково пам'ятати. І треба робити, розумієте, якісь дії для того, щоб допомогти препарату працювати. Відповідно, ми збільшуємо норму, ми додаємо прилипачі, ми підкислюємо розчин, все це допомагає дикватам працювати. Теж це робимо і, і розуміємо, що для чого ми це робимо? Для того, щоб максимально допомогти робочому розчину покрити рослину, тому що він буде працювати там, куди він потрапив. Наступний момент дуже важливий. І це не рекомендація, що варто так зробити, а це рекомендація потрібно так робити. Це стосується часу внесення. Обов'язково диквати ми вносимо або в похмуру погоду, або вночі, щоби не потрапляло сонячне світло. Диквати працюють під час процесу фотосинтезу під впливом сонячного світла. Дикват потрапляє на зелену частину рослини, на листки, на стебло, перетворюється на перекись водню. Перекись водню руйнує стінки мембран клітини, і якби оцей клітинний сік він виходить. Відповідно, ми в результаті отримуємо цей процес засихання. Але якщо це відбувається під сонячним промінням, то цей процес триває декілька хвилин. За цих декілька хвилин якби не встигає препарат навіть повністю покрити рослину. Тому ми робимо це вночі, щоб дати препарату оцей час повністю, знаєте, укутати, повністю покрити, максимально покритим, щоб, ем, для того, щоб як тільки Вигляне сонечко і почнеться оцей процес десикування, щоб мати оце максимальне покриття. А ви пам'ятаєте, ми дали достатню кількість розчину, води, ми дали прилипач, ми підкислили, ми дали час препарату попрацювати, він покрив максимальну рослину, відповідно, ми і маємо на виході хороший результат. Це обов'язково пам'ятаємо. Ще дуже поширене питання, тому що, знаєте, всі звикли, що насіннєві посіви, на насіннєвих посівах не можна робити десикацію. Що стосується диквату, то можна. Ми вже з вами проговорили, що це препарат, який дуже швидко розкладається. <coughs> Відповідно, він не, не накопичується в рослині, в продукції, відповідно, і не, і тому можна насіннєві посіви спокійно обробити. Звичайно, що все-таки, якщо у вас є насіннєві посіви, то постарайтеся створити там такі умови, де не потрібно робити десикацію нічим, ні гліфосатами, ні дикватами. Ну, тим більше гліфосатами, якби не можна насіннєві посіви робити. Ось, але якщо виникла така потреба, то дикватами можна зробити. Ще важливі моменти, знаєте, в цьому році особливо ми працюємо, знаєте, під, отак поміж дощик, поміж дощик стараємося зробити всі е, оприскування. І м, часто виникають питання стосовно, стосовно саме цього моменту. Тому, що стосується м, терміну, протягом якого не має випадати дощ, то це півгодини. Тобто внесли препарат, достатньо півгодини для того, щоб препарат повністю засвоївся. Це рекомендації компаній-виробників. Я завжди, знаєте, раджу, що трошки, якщо можна, якщо є така можливість, то хоча б до годинки часу. Але пам'ятайте, що в принципі, якщо півгодини пройшло, значить, то цього буде достатньо. Також, якщо у вас залишився робочий розчин, от ви зробили, вийшли, виїхали в поле, а тут дощ, скільки часу можна його використовувати? Добу, двадцять чотири години можна використовувати. Також я собі згадала, що продукцію, продукцію, яку ви обробили дикватом, тобто в полі обробили посіви і потім зібрали продукцію, цю продукцію вже через чотири дні можна згодовувати для тварин. Тому це теж важливий Це теж важливий момент. Ну і, звичайно, проговоримо також і температурний режим від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Це той час протягом, а, це, це та температура, під час якої якби буде от абсолютно безпечно е, вносити препарати, і вони будуть ефективними, але пам'ятаємо, що ми це робимо в темну пору доби або в похмурий час. Е, це дуже важливо. Що ж, дотримуючись отаких, знаєте, нескладних, простих рекомендацій, ви побачите, що це буде для вас ефективніше, цей захист буде ефективнішим, тому що ми на нього покладаємо, ми ж його не просто так робимо, ми на нього покладаємо достатньо великі надії, сподівання, тобто ми маємо забрати бур'яни, ми маємо підсушити продукцію, тобто знизити собі вологість, тобто багато-багато речей, які нам важливо, щоб цей захід нам дав. Тому і проводити його потрібно максимально відповідально Головне знати, знаєте, я вважаю завжди, що головне вже знати, розуміти, що треба робити, ну і потім постаратися, ой, і ну і потім постаратися уже цього дотриматися. Що ж, а якщо вам потрібна рекомендація, дзвоніть. Якщо потрібні препарати, є у нас нашої компанії ціла лінійка різних компаній з різними, з різною кількістю діючої речовини. Тому підберемо саме те, що вам буде ефективно і потрібно. А я вже буду на сьогодні з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!